Всім привіт, агенти! Сезон «Зламані крила» вже повинен був початися, але поки Ubisoft оновлюють сервера, як завжди, з якимись проблемами, поговоримо про новий сезон. Сама головна новина – це, ви просто подивіться, це якийсь вибух мозку просто. Як вам? Декілька разів протисли Escape і все? Думаю, багато гравців <laughs> нарешті повернуться в гру після такого. Ну, почнемо з того, що зараз в облаві нам треба звільнити заручників, які зникли після нападу на Білий дім. Головна ціль – Марі Сінг. Про неї ми чули в погрозах від Наталії Соколової в кінці попереднього сезону. Це дівчина Мені, як виявилось. Раніше ми зустрічали її в секретній місії Океанаріум. Ось так вона виглядає. І звільняючи цих заручників, ми будемо відбудовувати поселення замок в першому і в другому сезоні.
Agents have one mission.
Агенти, у нас одна місія.
All the threats we face,
Всі загрози, які ми зустріли,
all the sacrifices we make,
всі жертви, які ми принесли,
they are in service of one overriding purpose: to protect our community.
все це слугувало одній головній цілі – захистити нашу спільноту.
And if we cannot bring our people home,
І якщо ми не можемо повернути наших людей додому, то ми провалили цю місію.
then we fail that mission.
Також буде змінений досвід за активності на мапі, про це було вже відомо нам на П Т С серверах, і я робив розбір, за які активності скільки ми отримуємо. На цій таблиці, в принципі, видно, що де нам збільшують, а де навпаки зменшують. Фактично можна вже просто бігати і чистити все, що є поряд. По десенту в нас є гарна новина. Доповнення таке вони зробили, що в нагороду ми будемо отримувати креслення для станції, а пізніше вони ще додадуть креслення попередніх сезонів і, наскільки я зрозумів, ще й іменних предметів. Ось так про це каже Мартін.
Named blueprints will be in the Descent reward pool, meaning that you will be able to grind out, uh, blueprints for, for named items in the game.
From the previous seasons.
And from previous seasons, yes.
Yes.
Ще нам додадуть нашивки за кожні десять рівнів. До сорокового виходить, що чотири нашивки в десенті нових ми отримаємо. Все інше залишається так, як і було на П Т С. Сумно, що зробити чекпоінти вони не можуть, бо це якби суперечить логіці режиму Descent. Я три години приблизно йшов до тринадцятого рівня, скільки ж треба буде до сорокового, адже складність після Немезіса буде ще вищою, ну, подивимось. Інші маленькі покращення ми вже бачили на П Т С. Також зайшла мова про читерів, кажуть, що ввели нову систему по відслідковуванню, але все одно при зверненні в службу підтримки Ubisoft треба надати доказ порушення, і краще за все це відео. Читерів будуть банити, а тих, хто використовує експлойти, спершу попереджати. Також у нас буде одна подія на одяг, нам додадуть п'ять сетів, ось так вони виглядають. Ще за сам сезон ми отримаємо вигляд сета Кавальєр. А за преміальний пропуск можна отримати вигляд з франшизи Splinter Cell. І багато ще скінів на зброю, а також нашивки на плече і емоції.
Ось що чекає нас у цьому сезоні. Поки робив відео, його запуск перенесли ще раз на завтра на невизначений час, тож чекаємо. І наостанок Мендоза і її товари, які я вчора встиг записати. Це те саме, що було на зворотньому відліку, можна на експертизу брати. Гарний бронежилет, під багато білдів підійде. Непоганий, в принципі, щитолом. Мисливець вбивця не дуже. Максимальна шкода від зброї на бронежилет. Максимальна шкода від зброї на коліна. І, в принципі, можна ці брати коліна, якщо збираєте білд. На страйкер, на бойовика. В принципі, непоганий калаш, можна взяти. Залишити цей талант, шкоду від зброї туди взяти, або любий талант і залишити шкоду по броні. Ну, ось такі товари. Нічого особливого. Хай всім щастить.